Мої вітання. Зібралися тут джондіри і Т сорок. На халяву приїхав один тюк з чужого города. Зараз покажу. Давай, випльовуй. Оба! Народився один тюк. Синій сорокан працює на холостих. Воздушне охолодження, але не гріється. З виходом під куну, уявляєте собі? Наскільки крутий. Яку кучу ковтає. І ковть, і ковтнуло все. Двохметровий кардан. Талап випав. John Deere триста п'ятдесят дев'ять. Що там у вас по чому тюки на райончику? А ну напишіть в коментарях. Де яка куча. Ковть, ковтнув. Ковтнув, ковтнув. Красота. Пару штук вже валяється. Такий тяжкенький тюки в цей раз. Сонце шпарить, жарко. Кучки такі підкидаємо, бо бувало ж від комбайна там погубилося туди-сюди. То скидаємо його тако на кучки, тоді він цю кучу тільки ковть і ковтнув. Для чого? Для чого нам тюки? Корови в нас нема, курей в нас нема. Зато в нас є теплиця. В теплиці завжди можна замульчувати тюками. Ради цього ми його і робимо, це діло. Такий тюк кілограм, ну, шістнадцять-вісімнадцять, напевно, хоч і маленький.
Значить, замульчувати можна це все в теплиці діло. Корови нема, курей нема, нема кому давати. Надлишок ми, звичайно, продаємо. Продаємо, а все, що залишається, не все, що залишається, а залишаємо собі для теплиці, для огороду, для мульчі і трошки продаємо. За рахунок того, що трошки продали, вернулися якісь гроші за тюковку. І вже виходить, що собі залишаються тюки на халяву, можна вважати. Хоча приходиться трошки повкалувати, бо це ж зараз їх тільки визбирувати ці всі тюки. Плануємо зробити не менше, десь не менше ста, може сто п'ятдесят штук, як вийде зараз. Скільки сіна хватить, бо один город ми пустили на вітер, і там ще одна ділянка, та, що молотилася, також пустили на вітер, це тільки залишили ось цю площу там знизу і цю залишили, щоб для тюка. Будемо надіятися, що вистачить. В тому році вистачило і в цьому році вистачить. Значить, тюк у нас, щоб затюкувати, двадцять гривень, щоб продати сорок п'ять. Вроді дорого, недорого, але я вам скажу, на сонці це ж приїхати сюди. Приїхати сюди, по-перше, їх треба зараз половити на прицеп, скидати, а тоді з прицепа занести в поднавіс. Потім під клієнта з цього поднавіса треба завести куди треба. Тобто виходить, що це якісь копійки, якщо чесно. Цей заробіток, це тільки вертається, вертається те, що, те, що цей. За тюковку вертається гроші, а так заробітка такого особо немає на тюках. Ну, звичайно, якщо їх продати там зо дві тисячі тюків, то відняти те, що ти наробився, щось трошки капне. Але ще я ж кажу, це зараз день провкалуй, що там копійки. Коротше, заробіток на тюках копійки. Ціна такого тюка, нагадаю, ще раз двадцять гривень, щоб тюкувати. Коротше, яка процедура? Купляєте собі Т сорок за три штуки баксів, купляєте собі тюкопрес, не знаю за скільки штук баксів. Їздите тако по кругу по городі, тюскуєте по двадцять гривень за тюк. На ста тюках заробляєте дві тисячі, щось вкладаєте на солярку, на нитки. І вам хватить на сіль, щоб посолити і доїсти, або доїсти без солі, не знаю. Коротше, така система. По кругу тільки кить, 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 кить. Порівняно з горонкою заробітки, я вам скажу, лучше згорати десять соток. Напевно, на Т сорок. Погрузка тюків відбувається простим способом. Один знімає, а останні вилами підбирають по ходу трактора і кидають на прицеп.
Дуже швидко, дуже легко. Талап, талап. Один під'їжджає. Ловольчик на холостих. Шкряп, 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 шкряп. Кидаємо насипом, як попало, тому що це неважливо складати. Є техніка. Дивіться як. Талап. Все. На халяву можна, як завжди, під'їхати. Один прицепчик розгрузили. Тако воно собі валяється. Так як тут їхати недалеко нам їх, то кидаємо як попало, а не складаємо так, от, щоб більше влізло. Це ж двойна робота. Подвійна праця. Чувак на Т сорок аж там лупить. Колись при Союзі жили хорошо, каже. Я ж звідсього солому на плечах носили аж туди го. А зараз куча техніки, ну нема Союза. То коли жити краще, а ну розкажіть. Аж звідсотку знизу. Спочатку воно в радюшку набиралося, на плечі. І під цей горбок палючим сонцем аж туди носили, представляєте? Як при Союзі хорошо було жити. А зараз куча техніки, мотоблоків і всього прочого. Загрузитися, навіть далеко нести не потрібно. Закидав, закидав прицепчик, поїхав, розгрузився, приїхав. Красота! Ну, Союза нема, да? Хе, нафіг він надо. Цей раз хорошо вгрузили. А й один хоче, мабуть, покинути чат. Пяу! Два покинуло чат. Три. Тому що у нас водитель дуже нетерплячий. Ще невеличка кучка підрулила тюків. Колеса не спущені. Короче, такі собі всі заробітки, бачите як. І мишам буде тепленько де перезимувати. Нормально.